Я вперше бачу ось таку L E D підсвітку. Це якась стрічкова, ну вона ще не підключена, на жаль, я її не можу включити. Виглядає круто, але той, хто монтував гіпсокартон, ну, тут натяжка просто скажена. І потрібно, напевне, було ставити закладні. Ось що у нас відбувається. Рве, просто рве скрізь гіпсокартон. Ну, ви пам'ятаєте цей об'єкт. Ну, тут не ми монтували гіпсокартон. Виглядає круто, але воно все рве. Тому надалі хтось може буде зустрічатися з такими L E D підсвітками. Надо якісь супер закладні, або ну, тут дістали в бетон, тут нормально, там гіпсокартон, там також гіпсокартон. Потрібно якісь супер потужні закладні.